Вибороли перші місця. Прикарпатські спортсменки здобули золото на чемпіонаті Європи з боксу. п'ятнадцятирічна Марія Мандзюк стала чемпіонкою Європи з боксу у ваговій категорії до п'ятдесяти чотирьох кілограм. Окрім цього, боксерка здобула титул кращої спортсменки турніру, обійшовши суперниць із тридцяти країн світу.
Там вибирали найкращого спортсмена з дівчат і хлопців. І ось я отримала цю нагороду за найкращого спортсмена, одна з найкращих. Це додає стимулу, сили, що я здобула цю нагороду і що мені треба далі доказувати, що я можу бути найкращим спортсменом і далі йти, і далі розвиватися.
Тренер дівчини Василь Кондрат каже, українські боксери одні з найсильніших у світі, і Марія ще раз це довела.
Поєдинки, перший все важкий поєдинок, з Турчанкою зустрілась, Югославкою три два дали. Ну, саме важче було, це було у фіналі з місцевою спортсменкою. Всі, як кажуть, наші спортсмени, дівчата і хлопці були в першій програмі, а Марійку поставили з лідером Румунії. Дуже глядачів багато прийшло дивитись на це, і Марійка не підвела.
Ще одне золото чемпіонату Європи з боксу привезла й Надія Ребрик. Вона стала кращою у категорії до вісімдесяти кілограм. Свою перемогу, каже спортсменка, присвятила першому тренеру Віталію Мерінову, який загинув на фронті у березні дві тисячі двадцять третього року.
Я дуже переживала, але коли я вже дійшла до півфіналу, виходила на ринг, я була впевнена в собі, мені вже так страшно не було. Я пройшла дівчинку з Румунії в півфіналі, і у фіналі я зустрілася з турчанкою. Ось, і також її виграла. Суперники мої були досить достойні, вони були сильні, і мені було тяжко з ними. Ця нагорода для мене означає е, щось неймовірно велике. Я хотіла показати всім, що Україна незламна, що Україна завжди має бути перша, і Україна ніколи не здасться. Ось, я думаю, що я це доказала, тому що е, у фіналі мені було дуже важко, але я зібралася з силами, прикусила зуби, йшла вперед і впевнено перемогла. Я цю перемогу присвятила своєму першому та найкращому тренеру Мерінову Віталію Олександровичу. Він воював за нашу країну на Луганщині.
За високі здобутки спортсменок та їх тренерів відзначили грошовими преміями. Голова Олімпійського комітету в області Мирослав Карабін зазначає, це жест підтримки і мотивація для них продовжувати тренуватись та боротись за медалі.
Діти повинні розуміти, що їхні перемоги, це ми повинні також якось стимулювати, адже ж є ж інші витрати, їм треба і поїсти, і купити щось, і може якісь інші речі їм треба купити. Тому я думаю, що ми поговорили з президентом Федерації боксу Івано-Франківської області Романом Муликом.
І вирішили з федерації, рахунку Федерації боксу виділити певні кошти для того, щоб їх трошки стимулювати, спортсменів і тренерів. Бо це є одне ціле. Якщо ми будемо розділяти окремо спортсмен, окремо тренер, це не буде правильно. Тренер також працює і тратить час, і від сім'ї забирає час, і ще щось віддає на спортсменку. Тому я думаю, що такі речі потрібно робити частіше.
Нині обидві спортсменки готуються до чемпіонату України, який відбудеться в листопаді у Чернівцях. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».